Коротше, це продовження мого відосика про те, як я виживав в цьому бублику. Точніше, як виживали люди в цьому бублику. І зараз ми глянемо, що буде з Лі. Якщо я їм кину чого, правильно, якщо ви вгадали, що я зараз весь світ зроблю злим. Я думаю, це не вгадали, тому мінус 1 бал. Так, а тепер я хочу наспавнити трильйон піраній. Потрібна вода, піранія. Вода піранія, вода піранія. У мене мало ачівок, сказати вам чесно. Ага, поліс. У мене питання. Як ви думаєте, чи треба мені зробити щось? Давайте просто зірвемо все ядерне бомбу. Сьогодні ми скинемо 250 тисяч тонн тротила. Нормально вони вижили. Ще один ряд, значить, ядерних бомб. Нічого. А що, наприклад, ось цих цар бомбочок? То все зараз знищено було. Але цей острів. У нього навіть газ не попав. На його ту бомбу скинулося. Вони зробили порт. Це провал, вони дізналися про світ. Ні. Срочно видаліть все, срочно видаліть кораблі, все. Потрібно дізнатися їм про світ. Ну, здуріть, коли знайдуть трильйон територій поза ними. Треба їм залишити їхню територію і все. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Добре. Що ми тут загралися? Треба все ж таки зробити новий світ з цього бублика. Видаляємо, по суті, все, що є. Ставимо, якщо що, лише ось ці землі, які в нас є.
Для потім. Ну і бо там 220 людей, не хочу їх вбивати. Нічого страшного, вже всього лише весь світ тут розрушив. А тепер ми розширимо цих челіків. Просто як? А ось так. У них буде тепер величезний острів. Раніше там, де було озеро, як ви пам'ятаєте. Ми його зараз зробимо округленьким за допомогою округління на 3000. Та вийшов непоганий кружочок. Але треба його якось витягнутим зробити. Ну чи що. Ось так якось зробив. Ну, це не круг, простіть мене, але ну, принаймні виглядає як круг. Реально круг. А тепер, простіть мене, але я засаджу це все травою. Ні, савана прощай. Зараз засаджувальщик 3000 засадить. У нас буде три слої. Трав'яний найбільший, по суті, який буде на березі. Потім саванни. Мені здається, що саванну треба хоч кудись пихнути, бо її ніхто практично не використовує. Тому ось. І третій пустельний, прямо де зародилася ця цивілізація островних. Розширюватися, і бой. У мене питаннячко. Як ви думаєте, що буде, якщо я заспавню один блок сірого слизу ось на цьому пікселі? Він зіжре весь світ? Мені здається, що так. Давайте глянемо на його таймлапс. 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 Добре, він щось реально пожирає. Я його вбив на цій частині, але він продовжує пожирати, я його вбив. Слава Богу, він жер стільки. Чого собі пожиратель світів? Я його тупо заспавнив. Б'ємо, зменшується. Ну і ще треба вбити цього злюку. Злюкову. Тут так мало людей залишилось. Треба повернути їх.
Пожирати. Ну, як ви бачите, ось що вийшло. От зробив багато всякого, і в ітозі воно тут всі тут розплодилося свої. Лі получить найбільше людей, нехай розвиваються. Ну і ось цей острів на три блока буде правильно з цілим трильйоном людей. Не знаю навіщо, я його зараз закрою суперблоками 3000, назву гори. Кстати, спойлер, скоро вийде відео про Seven Days. Чекайте. Захист рівень 20. 4 блока піску. В пустому океані. Мені здається, це ідеально, щоб зажимати це людей, нехай вони подихають через ведмідів. Ведмеді тепер там будуть кусатися. Бо щоб вони нікуди не виплили куди їм там місце. Багато ведмедиків. Краще не запускайте сюди людину. Напади ведмедів. Собаки з'явилися. Ой-ой, коти теж. Тепер ведмедики якісь з'явилися. Зрозуміло. Це мене питання, що буде, якщо ми зробимо цих ведмедів злими, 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 злими. Нічого собі. Ми забрали ціле село. О, ми можемо відкрити на супер кнопку. Прикольно. Це показується, що робиться. Це прикольно. Добре, 750 років пройшло, експеримент закінчиться. Поки гармонія моя чудовенька. Зараз вона заражається з землі. Все люди, всі інші істоти поплили. Куди тільки можна. Ну, а ще зараз ми заспавнимо кучу пиранні і нехай заражаються з ними. І в цьому, а точніше, в наступному відео буде проведений експеримент. Знаєте, який? Правильно! Експеримент містера Біста. Прикольно. Так. Коротше, пиранні їх там добили. Ну, а на цьому будемо закінчувати, бо цей світ, мені здається, закінчений. Коротше, всім спасибо за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. З вами був канал srLev. Зустрінемося у наступних відосиках.